Важливо розуміти, що вплив плюму не викликає різких локальних деформацій земної кори в одній точці. Ми спостерігаємо не катастрофічні здуття поверхні, а загальне, незначне, але розподілене на величезній площі підняття всього сибірського блоку земної кори, який охоплює західно-сибірську плиту, східно-сибірський кратон і Верхояно-Чукотську складчасту систему. Саме цей масштабний, але відносно повільний процес створює колосальну напругу по краях континентального блоку. Але чому саме по краях цього гігантського блоку відбуваються найбільш виражені геодинамічні процеси? Річ у тім, що впровадження плюму спричиняє розм'якшення підстилаючої астеносфери. Уявіть щільну монолітну структуру, яка починає зазнавати тиску знизу, до того ж не рівномірного, а з певними пульсаціями. Навіть незначне підняття такої плити призводить до найбільшої деформації на її периферії. Її зовнішні краї починають буквально розгойдуватися. Аналіз сейсмічних даних за період з 1990 до 2024 року наочно відображає сплески сейсмічної активності по периметру цього блоку. На Уралі, в районі Байкалу, в складчастих структурах Верхоянського кряжа і, що особливо важливо, на Камчатці. До того ж, ця активність відбувається хвилеподібно і пульсуючими сплесками в різних регіонах, нагадуючи поступове розгойдування плити в напрямку із заходу на схід та з півночі на південь. Саме по краях цього гігантського блоку і відбуваються найдраматичніші геодинамічні процеси, як, наприклад, на Камчатці, що якраз розташована на краю континентального блоку земної кори, який перебуває зараз під тиском плюму. Камчатка також входить до зони Тихоокеанського вогняного кільця.